Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також можна за домовленістю перевірити авто в інших містах. За деталями звертайтесь за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Шкода Суперб, універсалі, 12 рік, 9850 ціна, 1,6 дизель, 186 тисяч пробіг, чи 196, 196, тут є контакти до власника. Так, показую, як вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Клімат-контроль є. Парктроніки. Toyota Avensis в седані. Так, друзі, хтось з підписників просив, знайшли. Сьомий рік, 7500 ціна, 2,0. Прошу. А, буде ще торг по автомобілю. Двохлітровий дизель. Так, це в нас вже під повне мито. Авто приїхало, 213 тисяч пробіг. Бачите, тут контакти, пригнана з Німеччини. Ще під повне. Я так розумію, до війни пригнаний автомобіль. Шестиступенева механіка. Є кондиціонер. Так, друзі, та ще є і машинки до війни пригнані. Все за деталями до власника. Audi A5 14-го року, 17 800 ціна, 1,8 бензин, 180 кінських сил та куплена в салоні. Це салон автомобіль офіційний в 15-му році. 135 тисяч пробіг. Друзі, ну тут по салону буде все відслідковуватися, тому авто має бути чесне. S-Line, склопідйомники, регулювання, комбінований салон, автоматична коробка, клімат, підігріви сидінь, мультикермо. За деталями вже до власника. Так, авто в седані. Є парктроніки.
Так, є у нас тут Renault Megane і E-Golf. Так, Megane 12 рік, 8700 ціна, 1,5 дизель, комплектація Bose 110 кінських сил, 245 тисяч пробіг, контакти тут. Так, комбінований салон, шестиступенева механіка. Так, тут у нас E-Golf 14-го року. E-Golf, E-Golf, хто як називає. 14 рік, 15 800 ціна. Так, електро, 70 тисяч пробігу. Контакти до власника є. Так, шкіряний салон. Так він виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, перепрошую. За деталями вже до власника. Шкода Суперб, свіженька, 17-го року, 20 тисяч 400 доларів, 2,0 дизель на автоматичній коробці передач. 190 кінських сил, є Webasto, повний привід. Контакти тут є. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, 4 склопідйомники, мультикермо. 249 тисяч пробіг. Так вона виглядає, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, в седані. Є парктроніки. Ford Focus, 10 рік, 6900 ціна, 1,6 дизель, 248 тисяч пробіг. Бачите контакти. Зараз глянемо коробку. Так, механіка п'ятиступенева. Так виглядає. Є парктроніки. Так, сьома серія від Volkswagen, два гольфа сьомі і Passat сьомий. Всі в універсалі, показуємо по черзі. Тут 16 рік, 12200 ціна, 1,6 дизель, так що буде торг. Контакти бачите. П'ятиступенева механіка. Так, підігріви сидінь, клімат. Так, буду швиденько показувати. Машин сьогодні багато. Так, B7 Passat. 13 рік, 11500 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил, 247 тисяч пробіг. Так, бачу, там панорама. Зараз подивимося електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники, мультикермо. Так, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так виглядає. Так, панорамний дах. Для пасатів це рідкість.
Так, парктроніки є на всіх машинах. На цій ще є фаркоп. Зараз ми її покажемо. Так виглядає. 15-й рік, 12 450 ціна, 1,6 дизельний двигун, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, 218 тисяч пробіг. Так виглядає. Підігріви сидіння, клімат є. Так, є в нас тут Passat B7 в седані, і ще таку Кію знімемо, міський компактний автомобіль. Так, Passat, 12-й рік, 12 тисяч ціна. Буде ще торг. 1,6 дизель, 245 тисяч пробіг. Максимальна комплектація, пише власник. Зараз ми там є до нього контакти. Ті самі контакти будуть і до Кії. Так, шестиступенева механіка, є мультикермо і клімат-контроль, те, що я бачу. 4 склопідйомники. Так, парктроніки. Так, Kia Picanto. Такий акуратненький, маленький міський автомобіль. Бюджетний. Шостий рік, 4250 ціна, літровий бензиновий двигун, 111 тисяч пробіг, контакти, як на попередній машині. Так вона виглядає. Склопідйомники є, механіка, кондиціонер теж є. Так, є в нас тут така свіженька Mazda от 17-го року. 17 300 ціна, 2,5 бензин, максимальна комплектація свіжопригнана, 115 тисяч пробіг, контакти до власника є. Так, і салон світлий, білий майже з перфорованою шкірою. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, склопідйомники, мультикермо. Ну, комплектація, бачите, як воно все виглядає. Так, є люк, чорний дах. Так, салон повільно вам покажу. Свіженький, гарно виглядає. Шостий гольф в універсалі, 10-й рік, 6500 ціна, 1,6 дизель, 105 кінських сил, 188 тисяч пробіг. Тут контакти. Так, показую. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер.
Так, маємо тут два седана, А7 і Фокус. А7, 13, 14 рік, 10 950 ціна, 1,6 дизель, 259 тисяч пробіг. Так, гляну. Зараз я підійду. Так, 4 склопідйомника, п'ятиступенева механіка. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, мультикермо. Так, і Фокус. Це в нас бензиновий. 14 рік, 7850 ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, 165 тисяч пробіг. Так, в рідній фарбі, да? Ні, є різні авто. За цим номером телефону звертайтесь. Так, глянемо, що автомат. Так, є. 4 склопідйомники, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер. Так, перепрошую, Шкода ліфтбек. Фокус седан. Ford Fiesta свіженька, 10 800 ціна на старті, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. Так, 19 рік, 26 тисяч пробігу. В гарному стані, контакти бачите. За ціну дзвоніть, домовляйтеся. Так, показую. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, є. Так, маємо тут два бюджетних авто, Mazda 2 і Octavia в седані. Шостий рік, друга Mazda, 4500 ціна, 1,2 бензин. Так, кондиціонер є, склопідйомники є, 206 тисяч пробіг. Так, показую вам стан. Бачите, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер, так як і написали. Так вона виглядає. Так, Octavia Tour. В седані тут шкіряний салон. Так вона виглядає. 2002 рік, 4650 ціна. Двохлітровий бензин, 150 кінських сил, 188 тисяч пробіг, контакти бачите. Так, клімат, підігрів сидінь, свіжо пригнана. Комплектація хороша, бачите. П'ятиступенева механіка.